Всім привіт! Ой, телефон дзвонить, хвилинку. Алло, привіт.
Привіт, а порадь мені бігові кросівки.
Та бери собі Adidas 7, не пожалкуєш.
Це точно?
Не віриш? Ну дивись тоді відео. В цьому відео ти дізнаєшся про найкращі і в той час найгірші кросівки від компанії Adidas, це Adidas 7. Ти в них можеш отримати і позитивні емоції, так і негативні, коли хочеш продати та викинути. Ти можеш пробігти в них 1500 км, а можеш пробігти кілометр і вони розірвуться вас. Тому ось такий дисбаланс. Ти скажеш: Артем, так що ти визначиш, це найтоповіші кросівки, чи це погані кросівки. Тому це побачиш у цьому відео. Я розповім тобі про їхні перші враження, про те, скільки я в них пробіг, що я в них бігав, як я в них бігав, та взагалі, що вони мені подарували і принесли. Тому став подобайку, пиши комент і поїхали! А, забув, всім привіт. Перші мої враження цих кросівок — це просто щось нереально класне. Я отримав їх на пошту, бачу піна Light Strike біла, є ось така піна Light Strike Pro, я бачу таку тоненьку, класну конструкцію підошви, бачу невеликий перекат, бачу зовнішній вигляд, бачу, як вони дихають і думаю, що все, буду бити рекорди, і вони будуть дуже потужними. А чи побив рекорди? Бачите далі. Хочу сказати, що вони мають невеличку вагу 250 грамів у розмірі 27,5, тобто 43. І хочу сказати, що далі я ходив на перше тренування, біжу, незручно, некомфортно. Ну, розумію, що коли ти гаєш кросівки нові і ти не бігав в них, то нога не привикла. Після Бостоні максимально незручно, тому що вони були високими, вони були з карбоном, ці без карбона, тільки з такою пластиною. Моя стопа почала просто боліти. Ну, тобто верх стопи я прошнурував дуже сильно, передушив, і потім я бігав з трішки незашнурованими кросівками. Тобто їх шнурував слабенько, щоб стопа просто не боліла, тому що ти, коли шнуруєш сильно, стопа передушна і реально починає боліти. Проходить 5 днів, як я в них бігаю, і я отримав нову травму невеличку. Це почав боліти мій мізинець. Ось тут, саме на ось цій прошивці. Тому що він просто передушив, я біжу перші 2 км, реально він болить, я думав, що він тріснув чи зламав його. Хоч коли одягаю інші кросівки, все добре. Хожу вдома добре. Але коли одягаю ці кросівки, він починає боліти. І потім я робив ще роботи, і мені прям максимально було незручно перші два реальних цих км розминки. Я біг прям терпів, а потім раз і все добре. І ось такі я отримав емоції. І потім я їх беру, просто закидаю ось так в шкаф і кажу, одягаю Бостон і знову бігаю. Ось такі я отримав перші емоції. І це продовжилось на протязі місяця. І я вже думав їх продавати. Але потім думаю, положу їх в шкаф, і хай вони полежать декілька днів. Побігаю в Бостонах, які будуть твердими вже, а потім одягаю і все змінилося. Артем, розкажи, а скільки ти не пробіг, що ти не бігав та взагалі по якому покриттю бігав? Розповідаю, скільки я в них пробіг. Пробіг я в них 1500 кілометрів. Як бачите, їхній стан, я думаю, що показує, що в них реально бігали ось скільки. І ще в них є плюс, ходив і їздив на велосипеді. Тому, якщо бачите, що вони сильно розвивалися, бачите бігуна, який бігає в такі кросівки, вони такі виглядають як ось ці, то не думайте, що він пробіг там 3000 км, там 4, 5, 6, а в них просто пробіг 1500 км і все. Далі, бігав максимально різні тренування.
Це темпові, інтервали, повільні, довгі, трейлові тренування. Ну і просто що тільки можна. І 100 метрів, і 200, 300, 400, 500, максимум півмарафон. І я хочу сказати, що на всіх дистанціях вони казалися дуже крутими. Тільки на коротких, так, ну трішки якось незручно було, краще тягнути шиповки. Але порівнявши всі інші кросівки, Бостони, там, Пегасуси свої, Супернова, то вони на коротких дистанціях максимально ідеальними були. Тому що вони мають низьку підошву, вони мають такий дизайн, схожий з-під шиповки. Використовують ці кросівки як на кожен день. І виробник заявляв, що кросівки зроблені більше під швидкий біг і змагання, але їх використовував повністю під весь біг, під всі тренування. І хочу сказати, що тут класна амортизація, яка є, ну, ідеальною, знаєте, і не великою, і не маленькою, що можна бігати і повільне щось, і реально є комфортно, і швидке, реально є комфортно. Тобто, знаєте, така середина, баланс, наприклад, порівнявши інші кросівки, там Супернова, там, порівнявши Pro 3 свої, там, ну, в них реально не можна бігати і повільно, і швидко, в них тільки можна бігати конкретно якийсь біг. То в цих можна бігати абсолютно все. Я в них бігаю і 5 км комфортно, і 10 комфортно, і 15. Коли в них прибіг 1500 км, то бігти 15 у них вже незручно, тому що, наприклад, в мене починає боліти стопа от ось цієї частині і починає забиватися, тому що, по-перше, я дійшов до цієї пластини і не маю тої ж амортизації. І по-друге, те, що вони вже розірвалися, стопа в них тримається трішки гірше, ну, не сильно зручно. Кому підійдуть ці кросівки і для кого вони зроблені? Вони зроблені для швидких бігунів, які бігають швидше, ніж 4 хвилини на кілометр. Хто бігає 4:30 і повільніше, ці кросівки максимально не підійдуть, не беріть їх, не розглядайте, тому що вони мають не таку амортизацію, підтримку, вам це не треба ще. Але хто хоче бігати кожен день, все абсолютно, то беріть. Їхня ціна, я їх придбав за 2,5 тисячі. Зараз вони коштують десь 2, 2200. Чи вони коштують гроші? Я вважаю так, але до них треба привикнути. Можливо, це просто я після Бостонів не мог так переключитися, але бігавши зараз, вони максимально класні. Я в них бігаю, ну, просто комфортно, класно, вони максимально зручні. Розповім таку коротку історію, 5000 метрів, чемпіонат України. Це в нас у Луцьку було. І я такий думаю, замість шипок побіжу я у всіх кросівках. Приходжу на старт і тут кажуть: Артем, так а вони не заборонені? І вони починають дивитися список, і там пише Adidas 6 і 8 заборонені. А я кажу, так у мене 7. Я проходжу і біжу, і тоді набіг десь по 3:30, а який максимальний тут темп? Максимального тут темпу немає, тому що в них можна бігти і по 2:50, і по 2:40. Головне, щоб бігли ваші ноги. Швидкий огляд даного кросівка, можливо, вам підійдуть і ви захочете придбати саме ці кросівки, але я попереджаю, що можуть бути деякі нюанси. Так, верх кросівка зроблений з переробленого матеріалу, який за допомогою цього починає рватися, тому що він є не сильно якимось міцним. Далі замшеві вставочки, ззаді також замш, язичок зручний, нема стакану, м'яка п'ятка.
Torque System, яка забезпечує оцей перекат, відштовхування, щоб ви бігли більше на передню частину стопи, але не все одно бігав на п'ятку, нічого не допомагало. Lightstrike, Lightstrike Pro, яка забезпечує кращу чуйність, в них можна бігати швидко, повільно і взагалі класно. Але треба пройти невеличкі випробування. Язичок пришитий, зручно, зручно. Але коли я ж показав вам, що почав в них бігати, почав шнурувати їх сильно якось, ну, навіть не сильно, просто передушив. І отримав травму. Я взагалі хотів їх просто продати, позбутися, адже, ну, я бачу, що це просто найгірші кросівки, які я тільки брав. Я брав навіть найнебігові кросівки, в них було набагато зручніше. А тут ти лягаєш, ну це щось нереальне. Але побігавши в них, відчувши цей кайф, я зрозумів, що це просто неймовірні емоції. Плюси даних кросівок – це універсальність. Другий плюс – легкість. Третій плюс – це те, що в них можна бігати по всьому абсолютно. Як і по ґрунту, адже коли у вас висока підошва, ви по ґрунту не зможете нормально бігати, тому що не буде такої стійкості. Тут підошва тонка і виглядають як вони як шиповки, і в них можна реально бігати і по ґрунту, навіть по дуже якомусь прям жорсткому ґрунту. Далі, плюси ще. Те, що це Adidas. <laughs> Більше плюсів я тут реально не бачу. Мінуси – це те, що привикав дуже довго, може бути незручними. Після високої підошви вам буде реально дуже незручно. Я коли одягнув після Супернова, це взагалі щось, ну, типу, я не можу в них нормально бігти. Але те, що я в них бігав, так скажемо, нога пам'ятає, але дійсно вже незручно через декілька тренувань не бігаєш в них. Наступний мінус – це те, що у вас їх немає. Тому переходимо до висновка даного відео. Тому, друзі, тримаючи їх в руках, я хочу сказати, що кросівки є реально класними, в той час поганими, є гарними емоціями і негативними емоціями, до них треба привикати, а можливо, це просто я якось робив щось неправильно, можливо, я якось дуже зациклювався на цьому, але чомусь вони на початку мені не подобались, я хотів їх позбутися. Але все вийшло так, що я в них пробіг 1500 км, навіть вже там, можливо, 1600. Будеш бігати кожен день, як я використовував, вони будуть виглядати ось так. Якщо ти в них бігати будеш чисто на тренуваннях швидких, на змаганнях, то вони будуть вам служити довго. Чи б я б казав би, що беріть ці кросівки? Ні. Але чи запитали, що взяти для повсякденного тренування, для того, щоб бігати все абсолютно, я сказав би, беріть ось ці кросівки. Тому вибір за вами, брати чи ні. Не кажіть, що ти нам, Артем, порадив брати ці кросівки. Думайте своєю головою, думайте, чи варто це брати, поміряйте їх, спробуйте, потримайте їх в руках, а потім вже беріть. Тому вони залишаються легендами, я в них вже не бігаю. Став подобайку, пиши комент. Якщо ти подобається таке відео, то кажи: Артем, знімай побільше роликів про кросівки. Всім пока-пока.